Український прапор з неба і
Що для мене значить прапор України? Особисто для мене це мужність, незалежність і гордість.
Символ боротьби, перемоги, любові до своєї батьківщини.
Прапор України – це гордість для мене, це те, що об'єднує нас, українців.
Прапор – один із головних символів нашої держави. Жовто-блакитний стяг – символ незламності, мужності, неперевершеності, відваги, героїзму на сьогоднішній день. Це стяг, під яким будується майбутнє нашої держави. Це стяг, під яким створювалася в перші дні наша держава. Тому вшанування цього символу нашої держави є важливим для кожного українця, для кожного жителя нашої країни. Вітаю всіх з цим святом!
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для нас ознака сили, це для нас ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймемо гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.